Так, зараз подивимось, де Радчук поставив свою камеру. Добрий день. Я вас не знімаю. Попередній раз, коли я у вас був, Радчук мене записав на відео в цілях шантажу. Розумієте? Я вас не знімаю.
Не бачу.
Я в сторону.
Не бачу, виключи. Тоді Потуши.
Просто всі кажуть, що.
Це вам знак треба говорити не зі мною.
Ось. Так, я вам нічого не кажу. Я просто вам говорю, що я зайшов. Я вас не знімаю. Можете взагалі нічого не говорити. Ось ця камера, вона в них завжди увімкнена. І вони всіх знімають на відео. Вон там я сидів. І з цього ракурсу все дуже добре видно. А я її не бачу, реально. І ви мене не попередили, що ведеться відеозйомка для збору інформації з метою подальшого його використання. Все, до побачення.